Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Діва на період з 2 по 8 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут качечка, домашнє господарство. Якісь важливі події, пов'язані з побутом. Також тут є ось покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Романтичні почуття, лебідь. А також підкова – це радість. Підкова і стрілочки ось тут догори. Вони кажуть про те, що ваші дії та події будуть впевнено рухатися вперед. Корона, успіх по роботі. Та начебто все. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій.
Для тих, хто ще не дивився нові розклади Таро для всіх знаків на місяць вересень, запрошую до перегляду на моєму каналі. Коротенькі огляди для того, щоб картина місяця була більш, більш повною. А у нас з вами другий розклад для знака Зодіака Діва. Знову радість, а ще добра новина. А також ключик. Ви віднайдете вирішення якогось головного для вас запитання на даний період. Ось тут дзвін, це добра новина, а також сонечко. Якщо в розкладі наявне сонечко, цей показник вам каже про те, що все буде успішно в цей період згідно ваших планів та можливостей. Все вийде так, як ви мріяли. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Поглянемо, яким саме буде завершення вашого тижня. Перший тиждень осені.
Третій розклад для знака Діва. Якийсь скандал або з'ясування стосунків, переміна роду діяльності або додаткова робота. Планета Місяць, планета таємниць та батьківських обов'язків. Череп, квитанції, борги. Ялинка, зростання ваших фінансів, а також добре здоров'я. Знову сонечко. Ви обов'язково подолаєте всі свої складнощі на цьому тижні. Сумна новина. Вона може вас не стосуватися, а може стосуватися. Далі, подивіться на цей куточок. Родина, щастя, а також ретельне планування за часом. Або саме зараз час діяти. Порівнюйте все, що відбувається в вашому житті, з тим, що каже пасьянс, і будете розуміти, на що вам треба звернути увагу. А сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку Зодіака Діва. Застереження, двоєчка мечів та порада, восьмірка пентаклів. Друзі, ось ця двоєчка мечів каже вам про погані думки. Вони можуть у вас виникнути самі по собі, а можливо, ви почуєте якусь новину сумну, і у вас виникнуть такі складні думки. Головне, щоб не доводити до цього скандалу, тому що тут мечі і тут двійка мечів. Звертайте увагу, що може якась ситуація виникнути напружена. Головне правильно себе поводити і не влаштовувати скандал, а також уникати скандалу. Порада, друзі, це вісьмірка пентаклів. Це робота. Робота з натхненням, робота старанна. Як показує практика, наші пращури мало що мали, окрім роботи, але вони були щасливі, тому що вони в роботі спілкувалися, щось робили творче, і це їх надихало та допомагало їм долати складнощі, труднощі життєві. Саме так ми вже через століття також намагаємось робити. Ось ця робота вам про це каже, карта роботи. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Запрошую на мій канал на перегляд моїх нових відео для всіх знаків зодіаку. До зустрічі!